Вітаю, дорога церква. Слава Богу, що ми можемо бути сьогодні у домі молитви. Вдруге слухати Слово Боже. Брати і сестри, яка для вас сама важка тема у вашому житті? Дайте відповідь собі. Просто назвіть одну-дві. От що для вас саме важко сприймається? В когось це може бути з любов'ю важко, в когось з надією, в когось з вірою, в когось з прощенням, в когось з терпінням, в когось з смирінням. Я не знаю, що у вас. От просто дайте собі відповідь, що одне, дві, можливо, три. Що вам саме важче дається? Ви знаєте себе. От просто чесно, перед Богом. А можливо, це навіть стане предметом молитви, коли ви вечором прийдете і скажете: Господь, дійсно, мені це так важко дається. Я коли готував цю проповідь, і це буде четверта проповідь в контексті важливості членства в помісній церкві, нагадаю попередні три. Першу ми говорили приклад ранньої церкви, і ми говорили про важливість вже розуміння на початку стадії формування церкви, вже тоді розуміли, що потрібно бути членом конкретної общини, конкретної групи людей. Друга, говорили ми про те, щоб носити тягарі одне одного, ми потрібні одне для одного, для того, щоб допомагати одне одному йти по цій земній дорозі. Третє, ми говорили про те, третя проповідь була про служіння одне одному. Важливо в церкві не просто сидіти на лавці, гарній, прекрасній лавці, а служити. І я вірю, брати і сестри, що ви розважали, який ваш дар і чим ви можете служити. Сьогодні буде четверта проповідь, і ми будемо говорити, я зачитаю текст, і ви зрозумієте, про що я буду говорити. Я чомусь переконаний, що більшість з нас відповіли собі, що з цим є важко. І ми сьогодні поговоримо. До речі, два перші тексти в Писанні, вони, по суті, в контексті церкви, вони будуть говорити саме в даній тематиці. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 14-15 вірші. 6, 14, 15, Євангеліє від Матвія. «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить вам і ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Тема прощення. Чому це торкається саме в контексті теми важливості членства в помісній церкві? Якщо взяти один із текстів, які говорять про церкву, коли церкви ще немає, знаєте, що мене саме затронуло, що церкви ще на той час немає, а Христос говорить про порядок, який має бути, Євангеліє від Матвія, 18 розділ, з 15 вірша, і там чіткий є порядок. Коли прогрішиться проти тебе твій брат, викаже. І цікаво, що якщо питання вирішено на він тебе послухає і каже, ти придбав. Тобто ціль любого виправлення – це допомогти людині. Це не принизити її, це не загнобити її, це не показати себе вищим чи духовнішим. Ні, ціль любого зауваження, ціль любого виправлення, ціль любого направлення, я б навіть сказав, це якраз для того, щоб людині допомогти. І цікаво, що там йде градація. Якщо вирішено добре, не вирішено при двох-трьох, більшість коментаторів схиляється, що тут мають бути залучені служителі. Ну і третій – це контекст церкви. Цікаво, брати і сестри, церкви на той період немає. Про церкву згадки немає. Євреї, коли чули про церкву, вони розуміли, що вони вибраний народ Божий. Про яку церкву взагалі мова йде? Христос, якби пророчим голосом, уже говорить про церкву. Цікавий момент, я не пам'ятаю, чи я це казав, але старозавітні пророки, ви ніде не знайдете в текстах, що вони бачили церкву. Ніде ви не знайдете, що старозавітні пророки, вони бачили період, який ми живемо 2000 років, церкву. Завжди вони бачили народ ізраїльський, вони бачили тисячолітнє царство, вони бачили багато речей, але вони не бачили саме періоду церкви. І тут Христос якби закидає такий момент, він говорить про контекст, і по суті в єврейському контексті він би мав сказати, що якщо не вирішено, прийдіть в синагогу і там вирішуйте питання. Але він каже про церкву. Тому і чому якраз ми говоримо про важливість членства в помісній церкві саме в контексті прощення. Брати і сестри, чому це важливо говорити саме в контексті церкви? Тому що саме в церкві ми маємо отримувати лікування. Що таке прощення взагалі, брати і сестри? Прощення – це як коли... Це не тоді, коли все гладко, не про це йде мова, ні. Прощення – це деколи, особливо брати-служителі знають, це часто не одна розмова. Прощення, коли доходить вже до двох-трьох, або коли вже до церкви, це ще неприємніше. Але мова йде про прості речі. Прощення, воно мало би лікувати. І пару думок, які ми з цього тексту поговоримо, <clears throat> порозважаємо, чому важливо, чому так необхідно говорити сьогодні про прощення. Ми живемо, брати і сестри, в країні, де йде війна. Ми живемо в часі, де багато людей озлоблених. Ми живемо в часі, де люди, ну, скажімо так, доволі емоційно нестабільні. І Ми розважаємо над цим, ми думаємо, ми коли читаємо тексти, да, любіть ворогів своїх, і в нас, ну, згодіться, брати і сестри, я пам'ятаю, перші дні війни не з одними братами спілкувався і каже, я не розумію цей текст. От коли почалася війна, чесно, з пару людьми говорив, казали, я не розумію цей текст. Коли я читав, так слухав одного проповідника, він каже, зверніть увагу на цей текст, каже, любіть ворогів, яких? Каже, своїх, тобто ті, з якими ти особисто маєш якісь конфлікти, якісь стосунки. Але сьогодні тема прощення саме в контексті церкви, в контексті того, як ми маємо ставитися. Брати і сестри, якщо б я задав вам питання, ви колись проти когось прогрішалися? Я думаю, що ніхто не насмілиться і не скаже, я ніколи нікого не образив. Я думаю, що ніхто ніколи не скаже, що я ніколи нікому не нагрубив. Я ніколи нікому не сказав лишнього слова. Я ніколи нікого не образив. Я з усіма живу, ну просто от прожив там 30, 40, 50, 70, 80. Я ніколи ні з ким. Ні. Я переконаний, що в кожного із нас були моменти, де ми мали когось прощати, але були моменти, де і ми потребували прощення. І, брати і сестри, якщо подивитися взагалі в Слово Боже, а пам'ятаєте, в Римлян каже, що Бог полюбив нас тоді, коли ми каялися напереді, коли ми казали, Господи, прости мене. І каже Слово Боже, що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Тобто Бог, і знаєте, от сьогодні якраз хочеться говорити прощення як в контексті Господнього, як в контексті того, як Бог до цього відноситься. Тому що по-людськи, давайте відвертими, брати і сестри, бути, нам легко прощати людей. Нелегко. Я переконаний, що є ситуації, коли ми скригончимо зубами, хоч будучи віруючими, будучи роками в церкві, але є ситуації, коли ми думаємо, Господи, а не приходили в нас думки, коли ми не то, що не готові прощати, ще й думаємо, Господи, ну накажи його, покажи, що все-таки я прав. Знаєте, сьогодні хочеться, щоб ми подивилися на прощення з позиції Бога. Щоб ми подивилися на прощення не так, як ми, тому що наша людська егоїстична природа, вона нікого не хоче прощати. Наша людська природа, вона хоче, ти зробив так, от тобі треба, щоб, як Давидові, вчетверо тобі віддано було. Це наша людська природа. Але Божа природа, і ми якраз про це поговоримо, три думки з цього тексту, які ми побачимо, як все-таки ми, як віруючі люди, і ми маємо ставитися до цього моменту. Скажу більше того, брати і сестри, що люди з світу, вони дуже добре січуть цей момент, чи ми маємо прощаюче серце.
Люди з світу дуже добре відчувають, чи все-таки ми просто кажемо, що ми віруючі люди, чи ми все-таки маємо це прощаюче, любляче серце. Хочу сказати наперед, що прощення – це не вседозволеність. І часто люди кажуть, ви мене не любите, бо це. Ні, прощення, воно також має певні свої моменти. Є моменти, коли Закхей, да, дуже гарний приклад. Закхей зрозумів, що те, що Христос є в його домі, це добре. Але він зрозумів, що є багато в нього проблем з людьми. І він розуміє, що перше, чим взагалі говорити щось з Христом, він говорить, що я вирішу, по-простому, я вирішу питання з людьми. І він це робить. І Христос каже, замітьте, брати і сестри, коли Христос каже, що нині на цей дім спасіння прийшло? Коли Закхей каже, що Господь, прости мене за все, що я зробив. Ні, Христос каже це після слів, коли Закхей визнає, що в нього є багато проблем з людьми. Сьогодні ця проповідь, брати і сестри, вона покликана для нас, як для церкви, щоб ми порозважали, чи можуть за мене сказати, що я людина з прощаючим серцем? Чи можуть за мене сказати, що я людина, яка не тримає зла? І, брати і сестри, на питанні прощення можуть бути дуже різні причини, дуже різні аргументи. Є моменти, коли нас можуть навіть образити наші діти, наша дружина, наш чоловік. Нас можуть образити, можливо, в церкві, можливо, там, де ми працюємо. І знаєте, якщо в нас немає правильної реакції на як реагувати, ми будемо ображатися, ми будемо в багатьох моментах ми будемо себе поводити не так, як це відповідає природі Бога. І перше, що ми бачимо з цього тексту, бо як людям ви просите про гріхи їхні, то простить вам і ваш Небесний Отець. Бо як людям. Як ти, так і тобі. Дуже просто. Перший принцип. Як ти, так і тобі. Знаєте, згодіться, брати і сестри, що по відношенню, коли це стосується нас, коли ми, десь так зробили щось недобре, комусь сказали, і ми підходимо, просимо прощення. Чого ми чекаємо в цей момент? Ми хочемо, щоб нас спокійно просто вибачили і сказали, слухай, я тебе прощаю. Це те, чого ми хочемо. Але замітьте, що коли це стосується, коли нас образили, у нас появляється часто корона на голові, і ми кажемо, ні-ні, ти маєш пройти певну градацію, певні речі, от тоді, може, я тебе прощу. Бо як людям, як ти робиш, так буде зроблено і тобі. І ми читаємо 7:12, тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. І замітьте, бо в цьому Брати і сестри, дуже серйозна, скажімо, підґрунтя цих слів. Бо в цьому закон і пророки. По суті, Христос звертається до тогочасного слухача, до фарисеїв, книжників, і Він каже, в тих пророків, в яких ви вірите, той закон, я вже не раз це говорив, Старий Завіт на часи Ісуса Христа сформований повністю, як ми бачимо його сьогодні. І Христос каже, що отой закон, який ви почитаєте, який ви знаєте, до речі, там хлопчики, здається, в 12 років п'ятикнижжя Мойсея вже знали на пам'ять, якщо я не помиляюся. Тобто вони дуже серйозно відносилися до закону. І Христос каже, що закон і пророки стоять на тому, що як ти хочеш, так і поступай. Як ти хочеш, щоб до тебе, так і ти поступай. Знаєте, це дуже цікава річ. Як хочеш ти в контексті прощення? Бо як людям, як робиш ти, так буде робити й тобі. Ми бачимо ряд прикладів в Біблії, коли люди не до кінця розуміли, що таке насправді прощення. І Давид, якого я вже згадав, пам'ятаєте його такий, настрій, да, коли він почув, його це, скажімо, засмутило навіть. Він як цар, він мав владу. І я переконаний, що якщо би той чоловік, який забрав оту овечку, попався Давидові на очі, я думаю, ви догадуєтеся, що би Давид зробив з цим чоловіком. Він би його просто вбив. Він би дав наказ і його би вбили. Настрій Давида, коли Давид почув історію, коли почув притчу про чоловіка, якого забрали, його це дуже возмутило. Але ви замітьте, в цій історії, в цій притчі Давид, що саме страшно, брати і сестри, часто ми можемо бути такими самими. Давид не бачить себе. Братам-служителям не раз приходиться розбирати ті чи інші історії. І знаєте, саме сумно, що коли ти розбираєш ту чи іншу історію, дві сторони праві. Зазвичай ніколи ти не бачиш, що хтось винен. От хтось може сказати, знаєте, можливо, в мене невеликий досвід, але я ще не бачу, що коли ти прийшов десь і просто людина падає і каже, слухайте, це я винен, це я зробив це, це я не правий, це довело, це я це винен. Зазвичай люди якось хочуть вигородити себе. Тому перша думка з цього тексту. Бо як людям, як робиш ти, так зроблять і тобі. Знаєте, нехай Господь допоможе, коли це стосується, нам потрібно когось простити, і особливо, коли перед нами вибачаються, а можливо навіть коли і не вибачаються. Але особливо момент, коли в контексті, і знову ж ми говоримо навіть в контексті церкви, коли людина в покаянні приходить і вона плаче в сльозах. Що має зробити церква? Да, ми цитуємо, чому другий текст я сказав, коли Христос Петрові каже, <clears throat> да, ти скеля, і на тобі побудую церкву, і далі каже, що зв'яжеш, і що... Тобто церкві дана певна влада, але влада не в тому, що церква робить, що вона хоче. Ні, церква робить згідно Писання. Якщо людина в покаянні приходить перед Боже лице, що церква має підтвердити? Просто підтвердити покаяння і плакати разом з цією людиною, і допомогти їй.
Бо як людям? Знаєте, я хочу, щоб оце перший пункт, це щоб ми нагадали, можливо, свої історії, своє життя, як ми відносимося, бо як? Коли це стосується мене, і коли це стосується, коли мені треба в когось попросити прощення, і коли в мене просять прощення. Яка реакція моя? Як я реагую? Це дуже важливо. Друге, ми бачимо, що друга думка з цього тексту каже, а коли ви не будете людям прощати? Знаєте, страшні слова. Виявляється, що в людині може бути момент, коли вона може не прощати. Виявляється, що є моменти, коли людина наскільки ожорсточена в своєму серці, що вона може не прощати. І ми читаємо притчу про немилосердного боржника, якому було прощено дуже багато. Але коли він зустрів свого, скажімо, того, хто йому винен був, він дуже серйозно з ним хотів поквітатися. Він забув, що йому прощено дуже багато. А коли ви не будете людям прощати? Замітьте, це третя буде думка, але наперед забіжу, той Отець ваш не пробачить. Якщо ти не прощаєш, тобто, дивіться, часто люди, вони говорять, він не заслуговує. Є ж таке, я особисто чув, коли людина каже, він не заслуговує на прощення. Він недостойний прощення. Він, є така ще причина, він не істинно розкаюється. Часто таке, знаєте, відчуття, що ми серцевиці бачимо, людина це істинно робить чи не істинно. Можливо, з часом це можна побачити. Але цікаво, а коли ви не будете людям прощати? Знаєте, історія Давида, про яку я згадав, ми коли читаємо 50-й псалом, Давид наробив дійсно дуже багато неприємних речей, гріхів. По-простому дуже багато гріхів. Але коли ми читаємо цей 50-й псалом, знаєте, ти відчуваєш серцевину, ти відчуваєш біль Давида, ти відчуваєш, що Давид не міг попросити вже пробачення у Урія, якого вбито. Але тут він розуміє, що він не може вже виправити ситуацію з людиною, і він звертається до Бога. Часто люди задають це питання: слухай, я вже не можу вирішити питання, бо людини немає. Вирішуйте це питання з Богом. Є моменти, дійсно, коли людини немає, коли людина померла. І знаєте, саме страшно, чому пише Писання, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Чому питання стоїть до заходу сонця? Виріши, якщо є якісь питання, виріши ці питання, бо ти лягаєш спати і ти не знаєш, чи ти прокинешся. А коли ви не будете?
Знову ж, брати і сестри, хочеться, щоб ми нагадали, а можливо є моменти, коли в нас було, а коли я не прощаю. І це знову ж, хоч в особистому плані, хоч, можливо, людина, коли згрішила і в церкві, і ми можемо так, та він це не щиро робить і так далі. Брати і сестри, якщо людина своїми устами, чи це в особистому плані, чи в церковному, проголошує, наше завдання з такою людиною плакати, молитися і їй допомогти. Оце є наше просте завдання. Так показує Слово Боже. Ну і третя думка з цього тексту. Той Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Знаєте, зазвичай, коли в нас є певні ситуації з тими чи іншими людьми, ми їх просто сприймаємо як ситуації з людьми. Ми просто сприймаємо, що ну да, ну з цією людиною так, а з тою людиною так. Ну, хтось мені симпатизує, з тим мої ліпші стосунки, хтось не симпатизує, гірші стосунки, ну та й от так і живемо. Але цікаво, що коли стосується тема прощення, то мова йде не просто про стосунки нас як людей. Тому що у 18 розділі, коли дається порядок, то порядок дається, що вирішується питання сам на сам, при двох-трьох, при церкві. І каже, якщо не слухає, там в одному із текстів Коринтян, здається, Павло каже, взагалі там предати сатані, да, там так, ну, жорстко звучить. Але цікаво, що людина, ми маємо, якщо ми не прощаємо, ми маємо справу не просто з людиною, а ми маємо справу з Богом. І Марка 11 розділ, 25 вірш каже, «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Бо коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших». Знаєте, можливо, це дуже радикально, можливо, це дуже неприємно навіть звучить, але висновок з цього тексту дуже простий. Якщо ти не можеш прощати, то й тебе не прощено. Якщо простими словами сказати, якщо ти не знаєш прощати, ти не відчув прощення, яке тобі дав Бог. Знаєте, коли з людьми спілкуєшся, от часто і в селі спілкуєшся, і говориш, що слухай, ну тобі потрібен Бог. І людина каже, слухай, я доволі непогана людина. Я дружині не зраджую, я алкоголь не вживаю, цигарки теж не курю, з сусідами мирно живу. А взагалі, в чому мені каятися? Але знаєте, сама головна проблема, що людина забуває, що ми успадкували гріховну природу від Адама. І ця гріховна, і кожна людина, пам'ятаєте, я не пам'ятаю, чи це Давид чи хто, але каже, в гріхах Брати і сестри, ви відчуваєте цей текст? Коли людина каже, що я не згрішив, я не зробив багато чого таких гріховних речей. А Писання каже, в гріхах мене. Тобто, брати і сестри, ще нас не було на світі, а ми вже грішні. І тому, коли ми не прощаємо, ми маємо розуміти, що це проявляється просто наша егоїстична людська природа, і не більше. Знаєте, хочу закінчити проповідь текстом, який ми дуже добре знаємо і який я згадав. Знаєте, тому що говорити про прощення і не говорити про Боже прощення, як я на початку сказав, я ніколи не зможу мати прощаюче серце. І повірте, що часто це прощаюче серце треба мати до самих близьких і рідних людей. Це прощаюче серце часто треба мати до людей, які тобі самі близькі і дорогі твоєму серцю. Я хочу зачитати цей текст, Римлян 5 розділ з 8 вірша. А Бог, давайте з 6 зачитаємо. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Хочу звернути увагу, коли ми були ще недужі. Тобто, коли людина, вона без Бога, вона недужа, вона хвора. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, брати і сестри, замітьте, ми примирилися з Богом не тоді, коли ми просили в нього прощення. Часто люди кажуть, я його не простю, бо він мене не просить прощення. Але каже, бо коли ми, бувши ворогами, ми були ворогами Богу, і ми вже прощені перед Богом. І на хресті Голгофі, коли нас ще в помині не було, на білому світі цьому не було, Бог уже простив нас. Але від нас вимагається прийняти це прощення. Кожна людина на цій землі, вона, по суті, прощена Богом. Вона є ворогом Богу, але коли вона приходить до Бога, вона примиряється з Богом. І каже, бо коли ми, бувши ворогами, не друзями, не близькими і рідними, коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом, але через що ми примиряємося? Через смерть Сина Його. Прощати ми зможемо тільки тоді, коли ми відчули самі прощення, брати і сестри. То тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Примирення ми одержали як люди, не тому, що ми добрі, ми заслуговуємо цього. Ні, ми були ворогами для Бога. Слово Боже каже, ми були недужі. Тобто, недужа, хвора людина. Це людина, яка не спосібна сама себе обслужити. Це людина, яка потребує допомоги, і допомога ця є на хресті. Брати і сестри, чому затронута ця взагалі тема? Тому що я розумію для себе, що це одна із самих важчих тем у нашому християнському житті. Замітьте, чому часто сусід з сусідом не сходиться?
Тому що немає прощення. Чому часто родичі не сходяться? Чому часто рідні люди, які виросли на одному подвір'ї, які гралися разом, але якийсь є момент, і люди не сходяться? Тому що є ворожнеча. Чому часто люди можуть ходити в один дім молитви, можуть жити в одному селі, можуть працювати на одній роботі і так далі. Але відноситися не як з прощеним серцем. Тому сьогодні мій заклик до себе і до кожного із нас дуже простий. Переглянути свої стосунки з людьми, які оточують нас. Тому що насправді прощення, знаєте, це не просто стосунки з людиною, а це стосунки з Богом. І знаєте, коли ми не прощаємо, ми часто думаємо, що ми робимо шкоду комусь. Ми думаємо, от і деколи, знаєте, от дивишся, і людина думає, що коли вона не прощає, вона, от я тобі покажу, да? Знаєте, я між дітьми своїми це бачу, і якось оцей текст, да, чого тільки бажаєте, і якось діти там насміхалися одне над одним, і я це побачив. Але ситуація через хвилинку обернулася, і вже над другим сміяться. А я кажу, дивися, хвилину назад ти сміявся на це, вже сміються над тобою, тобі приємно? І я бачу таку похмуру схилену голову, яка махає, що кому приємно, щоб з тебе сміялися? Кому приємно, щоб тебе принижували? Брати і сестри, непрощення – це приниження людини. Але саме гірше, ми принижуємо самі себе. Тому що коли ми не прощаємо когось, ми показуємо, що ми не відчули прощення Христа. Тому що коли ми знаємо прощення, яке дав Він нам, а брати і сестри, давайте бути чесними, ми ж себе знаємо. Ми знаємо, які ми є, ми знаємо себе зсередини, ми знаємо свої думки. Скажіть, є нас за що прощати? Якщо бути чесним, у нас кожну минуту є за що прощати. Не то подумав, не там подивився, не так сказав, не так зробив. Брати і сестри, тому давайте ставитися до інших людей з позиції, що ми нічим не кращі ні від когось. І от мені подобається ця фраза, коли брати навіть на похоронах проповідують, кажуть, ми нічим не кращі від тих людей, які на сході, але Господь милує нас. І тому, знаєте, хочеться, щоб в помісній церкві було більше людей милості, було більше людей з прощеним серцем. Що таке прощення? Це не вседозволеність, ні. Прощення – це коли ми дисциплінуємо когось, да? І часто якраз коли людина навіть згрішила, її кладуть на церковну дисципліну, цим їй показують, що ми турбуємося про тебе, ми даємо тобі сили відновитися. Тому прощення, брати і сестри, це не просто. Є моменти, коли ми як батьки наказуємо дітей. Ми що, їх не прощаємо? Ні, деколи ти наказуєш, я не раз це повторюю, я ніколи не наказую з насолодою, хоча в останній час не пам'ятаю навіть, коли вже наказував, але взагалі я ніколи не отримую насолоди, якщо я наказую дитину. Брати і сестри, як ви думаєте, коли Бог дивиться на нас, і якщо у нас є з кимось непрощення, отримує Бог від цього насолоду? Я думаю, що Бог як батько, він дивиться і каже, діти, примиріться.
Дорогі батьки, у кого є діти, коли ви дивитеся, що ваші діти живуть не в мирі, вам приємно від цього? Вам добре від цього? Думаю, що ні. Ми хочемо, щоб наші діти жили в мирі. Тому давайте бути відображенням для людей, які нас оточують, показувати, що ми дійсно люди миру. Ми люди, які прощаємо навіть тоді, коли цього людина не заслуговує. Ми люди, які шукаємо прощення. От той текст, який ми затронули, да? А коли прогрішиться твій брат, хто до кого перший має прийти? Брати, дуже цікавий факт, да? Ми часто кажемо, що він згрішив, він має прийти. Но цей текст каже, тобто це Слово Боже, коли прогрішиться твій брат, ти піди. Коли до жертовника ти прийдеш, будеш приносити дар і згадаєш, хто має згадати? Ти маєш згадати. І ти, якщо ти не в мирі, ти маєш піти і перше примиритися. Тому, брати і сестри, ми часто, знову ж, я повернуся до дітей, я це дуже часто бачу між дітьми, коли, а це він винен, а це вона винна. Ні-ні, добре, коли ми осознаємо свою вину і ми вирішуємо, щоби служило для миру. Христос дивиться на Єрусалим, і Він плаче. А плаче чому? Тому що каже, от хотів вас зібрати. Що вам потрібно ще для миру? Що треба, щоб ви були як ота квочка, яка збирає курчаток? В єдинстві. Про що це мова йде? В єдинстві. Брати і сестри, нехай люди, які нас оточують, вони будуть бачити нас прощаючими і людьми, які дійсно єдині є в Господі. Давайте помолимось.